Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Внезапно сьогодні я тільки що з поля звідси. Ну, це відео ви вже бачили. І от агрегат вчіплений. Підживемо пшеничку ЕкоДжет. Файна штука. Файна, дуже файна. Так, подивимося, чи защолкнути все. Те защолкнути, те защолкнути, певно. А хер я, да, вроді б, да. Те так само, те так само. Те нормально, все пучком. Треба всі пломби, ти, як я кажу, поперетягувати. Вже включав, прискає, все нормально. Перезимував нормально, коротше. Далі буду дивитися по крилах настройку, що там, як воно. Побачимо. Скільки то в мене виходить? Завжди забуваю. По пів метра, значить, пів метр, півтора і між тими ще пів. Тобто 3,5 метри виходить. Але ще беремо захват. Ні, тут більше. Беремо захват ще по сторонам, вона на півлі ще по 25, 4 метри. 4 метри захвату.
Так, ця площа вже все. Моя картопля посаджена.
Оце включив насоса, подкачки. Зразу обороти вирівнялися. Добре є, все, будемо зараз заїжджати сюди. Думаю, що хлопці вже знімати не буду, що там на що дивитися. Ну, хіба хто його знає, може, збоку мене щось зніме. Ну, врешті, в разі чого, будьте всі здорові.